Притрушую снігом.
Але гарна зима.
Та гарна зима, якби ще сьогодні ракети не літали. У нас сьогодні ракети літали, у нас над хатою знову ракета прош... Про... Бі... пролетіла. І то так швидко, що я навіть не встигла її збити банкою. Я прицілювалася, нічого мені не виходило. Дуже багато огірків маю, треба використовувати. Помиємо <laughs> мішечок.
Так, і будемо ще раз використовувати.
Я тобі на обід, я, я тобі буду канапку пакувати на обід.
Які би ми зараз були брудні, якби ми витягували ту пасту звітом.
Якщо ми садимо двадцять третього лютого, день вже довший, поки перець зійде. Все, хватить йому. Не потрібно підсвічувати лампами вже, тому що вистачить того сонця, світла, ще що. Доброго дня, друзі! Ось і прийшов час початку нашого сезону. Буду висівати перець. Вчора ви бачили відео, як я вибирала перець, розрізала. То насіннячко вчорашнього перцю і ще в мене такі є. Ось такі перчики ми будемо вирощувати в цьому році. Перець є куплений в магазині. Вибирала, щоб, була, щоб перець був м'ясистий, м'ясистий, грубий, щоб товстостінний, щоб був.
Тяжкий.
Важкий, так. Давайте подивимося, що в ньому є. Я розріжу зараз, бо я так вже, вже і так буду висаджувати. Мені цікаво, скільки там.
Ого!
Подивіться, скільки там насіння, бачите? Гляньте, скільки насіння. Я зараз я тарілочку візьму. Скільки насінин. Збирається завжди верхнє насіння, тільки верх.
Визрівши?
Визрівши, так. Ото вже не буду чіпати, тільки ось це.
Ну, будеш мати багато перцю.
Дуже гарний м'ясистий. Можу показати, який перець м'ясистий. Такий, як ратунда наша.
Ну.
Подивись, скільки, бачиш, насінин? Якраз на свою грядку.
Скільки там є? Штук сто?
Багато насіння є, та, штук сто точно є. До речі, воно гарно буде сходити, тому що воно є свіженьке. Напевно, перший раз посаджене еф один, другий раз воно вже не годиться садити. Ну, якщо ми зберемо своїх перців насіння, то вже буде слабший урожай.
Ти або зупу вари, або насіння роби.
Юрій, я мушу розповісти людям, де можна взяти насіння, щоб дешевше було і, і взагалі вигідно.
І якісніше, так?
І якісніше, так. Невідомо, яке в пачці то насіння взагалі там пакують. А ви собі вибрали перець, бачите, який він є. І відсієте собі, висіваєте на розсаду і спокійно, і дуже гарний урожай буде, до речі. Так що користуйтеся.
Тільки на другий рік вже його не садіть.
На другий рік свого урожаю не збираєте, він буде нікудишній.
То є один сорт, а то вже є інший. Той, напевно, трішечки тонший. А той такий, як ратунда, дуже грубі стінки має. Хоча він також м'ясистий, гарний. Будемо вибирати насіння і будемо висаджувати в ґрунт. Для того, щоб мені висадити насіння в ґрунт, мені потрібно його продезінфікувати. Ось така в мене є касета. Тут є сто двадцять вісім комірок для посадки перцю. В кожну комірку я буду садити по одній насінині. І так сто двадцять в мене насінин піде. Ґрунт тут має бути, тут в мене є торф, яким, який я перемішувала з перлітом і додавала трішки попелу. Ґрунт має бути пухкий. І щоб добре, щоб насіння, насіння мало чим дихати, щоб не був забитий і легенький ґрунт має бути, одним словом.
Я ще додам, що перліт будівельний, тому що агроперліт він дуже дорогий, а будівельний дешевий. Хоча функції виконує ті самі.
Так. Так, для того, щоб продезінфікувати моє насіння, мені потрібно розвести фітоспорін. Він є в такому, перше я зважу, скільки його тут є. Тут така є. Дезінфікувати можна так само перекисі водню трьохпроцентному, марганцовці і фітоспорін. Так як в мене ні марганцовки, ні перекисі водню немає, а є фітоспорін, то я буду його зараз розводити.
Ми його зберігаємо в пасті, та як виробник зробив, так і зберігаємо.
Тут є п'ятдесят, я оцю суміш, він такий, бачите,
То якщо п'ятдесят грам, то то є скільки?
один до двох, значить має бути сто грам.
сто грам буде?
сто грам.
Знаєш що?
Що?
Візьми прямо в нього налий води і все. О, і він там розчиниться.
То я, напевно, відміряю тоді.
Так.
Наберу сто грам водички.
Якщо він не диравий.
Тоді не будемо ризикувати.
Прекрасно.
І заодно помиємо <laughs> мішечок.
Так, і будемо ще раз використовувати.
Я тобі на обід, я, я тобі буду канапку пакувати на обід.
Які би ми зараз були брудні, якби ми витягували ту пасту звітом.
Ось. Фітоспорин вже розчинився, будемо виливати в його ємність. О, не весь розчинився ще. Ще якісь попадають кусочки.
Ну, добре є.
Фітоспорин ми розчинили. Тепер мені потрібно дати чотири краплі на, на шклянку води двісті грам. Отака шклянка, чотири крапельки. Приблизно буду один, два, три і ще трошечки.
Ну там дві-чотири, так що то поняття таке.
чотири. Все. Розмішуємо і висипаємо насіння. Насіння буде стояти в тій воді дві години.
Буде проходити дезінфекція насіння. Через дві години витягнемо насіння і будемо просушувати. Після чого будемо садити сухеньке насіннячко в ґрунт. Чекаємо дві години. У нас вже пройшло дві години. Будемо переціджувати насіння. Це насіннячко вийшло. Треба буде просушити трішечки. Насіння підсохне і будемо висаджувати. Насіння вже підсохло, будемо висаджувати в ґрунт. Е, так як насіння в мене велике є, бачите, таке, то я буду брати кожну насінину і класти в соту. Якщо ви маєте таке дрібненьке насіння, наприклад, селери, воно дуже дрібнесеньке, тоді берете зубочистку, зубочисткою собі з тарілочки зсипаєте, розкладаєте. Перед тим, як висаджувати насіння, я зволожу ґрунт. Трішечки. Розкладаємо насіння в кожну соту.
І так само до кінця.
А хто не має такої касети, можна висаджувати такі контейнери. Я думаю, що кожен купує м'ясо, купуєте отакі. Вони є більші лоточки такі бувають, трошки менші, ну менше точно вже ні.
Можуть бути прозорі.
Набираєте землю і висаджуєте собі рядочком, один від одного відступаючи. Накриваєте плівкою так само і ставите, щоб проростало. Так що вихід завжди є. Коли ми будемо пересаджувати перець з касети, при пікіруванні перцю в горщики, перець буде менше травмуватися. Тобто, коли ми витягуємо рослину з соти, то буде витягуватися рослина з комом землі. А у лотку, на відміну від касети, корінь буде травмуватися. І рослині буде потрібно більше часу для того, щоб відновитися. Так що касета є трошки краще.
Ти вже все засадила?
Так, мені ще треба буде і другий лоток принести. Ну, перше покажу. Оті насіннячка я давати не буду, вони якісь то з одного перцю, так.
То з одного перця? Тут є сто двадцять вісім штук.
І ще буде, напевно, стільки, вон скільки ще є. Тут я відібрала ще такі якісь пустотілі, якщо берете в руку, відчувається, що воно пусте, взагалі шкаралупка. Нікудишнє, то його садити я не буду.
Сміття.
Сміття. Так, тепер мені потрібно взяти і легесенько. Перець занурюємо в ґрунт, приблизно, от як насінинка є, так, рахуй, так занурюєте ніби дві насінинки, отак пропихаєте його в ґрунт. Пропхали І загортаєте землею.
Навіть якщо ви переборщите трошки глибше, то нічого, тому що буває таке, що він виходить прямо з своєю скарлупою наверх і, і не може її позбутися. А так, якщо він буде глибше, то він з неї вилізе.
І так кожну насінину. Проштовхнули, загорнули.
А в касетах набагато легше, ніж так.
Так. Сьогодні в нас п'ятнадцяте січня. Ми садимо перець в теплицю, тому нам потрібно скоріше зробити розсаду. А взагалі, якщо висаджувати в ґрунт, то будемо висаджувати двадцять третього лютого. Якщо ми садимо двадцять третього лютого, день вже довший, поки перець зійде. Все, хватить йому. <laughs> Не потрібно підсвічувати лампами вже, тому що вистачить того сонця, світла. Насіння ми вже висіяли в ґрунт. Тепер мені потрібно буде зволожити його. Можна зволожувати водою, поливати, а так як у нас сніг є, в снігу дуже багато різних є мікроелементів, я притрушу легенько снігом ще.
Тобі не буде холодно?
Снігу не чіпається. І тапки снігу. Ставлю і притрушую снігом.
Але гарна зима.
Та гарна зима, бо ще сьогодні ракети не літали. У нас сьогодні ракети літали, у нас над хатою знову ракета прош... про... бі... пролетіла. І то так швидко, що я навіть не встигла її збити банкою. Я прицілювалася, нічого мені не виходило. Дуже багато огірків маю, треба використовувати. Юрко, йдемо.
Все, втікаємо до хати.
Юрко, йдемо на санки до лісу. О, гарно підліє мені. Дивися, як гарно, ніби тортик. Піду Мурка принесу, бо Мурка забула. Почекай хвилину.
Мурко.
Маємо такого одного старичка. <laughs> Немічного ще.
Бойового.
Де, де їсти.
Ну, кокошок він же не має.
О. Отак виглядає наш пиріг, який зліпив кіт. Накриваємо наш <laughs> пиріг плівкою. Я вже плівку підготувала стрейчовою.
Стрейч. Ну, технічно і немає, харчова є.
Харчова, ну, неважливо. І ставимо наш тортик в тепле місце. О.
Тут зійшло.
І ставимо в тепле місце і будемо чекати проростання. І далі покажемо, який в нас вийшов перець. Ось таке, друзі, в мене вийшло відео посадка перцю. Якщо вам сподобалося, як ми перець садили з Юрком, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дуже дякую вам за перегляди. До нової зустрічі!